Для того, щоб ваші цінні речі, документи, ключі від авто, мобільний телефон не промокли, у компанії Fladen є ось такий от зручний кейс. Ось, наприклад, як там поміщаються два документи. Один паспорт наш український, один паспорт наш український закордонний. Зверху три зіп-застібки. Ми їх закриваємо, потім складаємо. Ну, а потім вже фіксуємо ще одною застібкою. Також цей водонепроникний кейс можна носити на шиї, якщо мова йде про забродну рибалку. Ну і давайте протестуємо. Він закритий, мочимо під краном з усіх боків, і нічого з нашими документами не трапляється.